Привіт! Коли я дістав на огляд той смартфон, то подумав, що це просто чергова доступна модель із А-серії від OPPO. І несподівано, ні, смартфон не перетворився на ракету і не став варити каву, але приніс кілька дуже приємних сюрпризів. Сьогодні на огляді смартфон OPPO A п'ять Pro. Зараз все розповім і покажу. І для початку подивимось, що в коробці. Усередині виявилися кабель, блок швидкої зарядки та м'який прозорий чохол. На екран самого смартфона вже наклеєна захисна плівка. Загалом хороший стартовий набір. Тепер сам смартфон. Ззовні OPPO A п'ять Pro – це типовий OPPO двадцять п'ятого року. Схоже виглядає, наприклад, Oppo A три, огляд якого також є у мене на каналі. Плоска спинка і великий квадратний подіум із двома камерами, одна над іншою. Відмінність A п'ять Pro в оздобленні задньої панелі. На дотик це, здається, штучна шкіра. Колір досить нейтральний відтінок зеленого. Рама смартфона матова і пофарбована в такий самий колір. У сумі апарат виглядає спокійно і чудово протистоїть появі відбитків пальців на корпусі. На торцях без сюрпризів. Зверху порожньо, знизу основний динамік, ю ес бі Type-C і мікрофон. Динамік потужний, гучний і працює в парі з розмовним для створення стереозвуку. У систему вбудований фірмовий еквалайзер Oriality Audio з чотирма пресетами. Зліва лоток. Лоток повноцінний і розрахований на дві сім-карти та карту пам'яті. Справа гойдалка регулювання гучності і кнопка вмикання із вбудованим сканером відбитків пальців. Сканер працює швидко та стабільно. З незвичайного варто згадати, що смартфон пройшов перевірку на ударостійкість за військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять ейч. Плюс, що ще несподіваніше, отримав захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять. А цим навіть не всі флагмани можуть похвалитися. Зрозуміло, що захист не прямо на рівні спеціальних захищених апаратів з міцними корпусами та всілякими додатковими накладками. Але тепер у побуті буде не так просто знищити телефон, випадково впустивши його на асфальт або в ванну з водою. Другий козир A п'ять Pro – автономність. На борту ємний акумулятор на п'ять тисяч вісімсот міліампер годин, тож смартфон спокійно проживе і два, а часом і три дні, якщо, звісно, не навантажувати його іграми. До такої великої батареї додається і відповідна фірмова швидка зарядка SuperVOOC Flash Charge на сорок п'ять ват.
Повертаємось до простіших речей. OPPO A п'ять Pro – це все ще відносно доступний пристрій. Відповідно, деякі компоненти досить бюджетні і багато в чому збігаються з моделлю Oppo A три, наприклад, екран. Та ж діагональ шість і шістдесят сім дюймів і роздільна здатність ейч ді плюс, а точніше сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири пікселі. Ті ж не найтонші рамки. Із плюсів все ще непогана яскравість до тисячі ніт і підвищена частота оновлення екрана в дев'яносто герц. З А три повторили й залізо. Це процесор Qualcomm Snapdragon шість ес чотири джі Gen один. Як я вже казав у тому огляді, він схожий на трохи розігнаний класичний Qualcomm Snapdragon шістсот шістдесят два. чотири швидкі ядра А сімдесят три, чотири економічні А п'ятдесят три, графіка Adreno шістсот десять. Також у комплекті вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт основної пам'яті. Оперативка здатна розширюватись за рахунок основного сховища, а сховище картами пам'яті. Потужностей цілком вистачає для базових потреб, таких як соцмережі та месенджери. В інтерфейсі я також не помітив якихось явних підлагувань, та й пограти можна, якщо на низьких налаштуваннях графіки. Але розраховувати, що все буде прямо літати, не варто. Рішення бюджетне. Запасу продуктивності у цього заліза майже немає. По комунікаціях базовий набір. Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять, є ен еф сі для безконтактних платежів. Смартфон працює під управлінням ColorOS п'ятнадцять на базі п'ятнадцятого Android. Про саму оболонку вже складно сказати щось нове. Вона все та, що й на інших смартфонах Oppo, які були у мене на огляді цього року. Повторюся, що це одна з найкращих оболонок для Android в плані адекватного зовнішнього вигляду, зручності та стабільності. Ну і нарешті камери. Тут все просто. Незважаючи на два об'єктиви ззаду, фактично є одна камера на п'ятдесят мегапікселів. І навіть попри бюджетний процесор, судячи з результатів, сюди завезли алгоритми зі старших смартфонів компанії. Вдень смартфон дуже непогано витягує динамічний діапазон, і кольори природні та приємні. А ось деталі опрацьовані дуже грубо. При недостатньому освітленні та вночі краще не знімати. Запис відео доступний у Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. І якість при недостатньому освітленні непогана, хоча картинка не стабілізована.
Переходимо до фронтальної камери. Тут модуль на вісім мегапікселів. Селфі завдяки обробці виходять терпимими. Навіть є розмиття фону. А ось на відео видно нестачу динамічного діапазону. Небо повністю вибите. Переходимо до цін і висновків. На момент запису ролика Oppo A п'ять Pro коштує в Україні вісім тисяч п'ятсот гривень за версію на сто двадцять вісім гігабайт і дев'ять тисяч триста гривень за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Отже, перед нами, як і Oppo А три, чітко бюджетне рішення, але на відміну від останнього, з родзинкою. Так, на місці ті ж компроміси з процесором і камерами, але при цьому виробник збільшив ємність батареї та серйозно покращив захищеність смартфона, як від падінь, так і від води. При цьому є яскравий плавний екран, стереозвук, ну і дизайнерський штрих у вигляді задньої панелі під шкіру. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося!